Всім привіт, всім привіт з графства Donegal. Відразу до справи. Першу хвилину буде позитив. Скажу переваги українського народу. Я впевнена, що це перевага. А потім буду нити, обурюватися, гавкати <laughs> хвилин так 30. Бо я вже всім поскаржилася, ще на камеру поскаржуся. Так що ви можете послухати позитив і не слухати далі. А перше, ну, воно буде все пов'язане, і негатив, і позитив. Хотіла сказати, що почула і від Фаріон, зокрема, і подивилася від інших спеціалістів. І зараз чомусь вважається, що якщо людина була російськомовна і в неї російськомовна щелепа, як в деяких людей, про це потім буде <laughs> в негативі, то її не треба виправляти, хай вона каже «останівка». Не треба казати, що зупинка тут, а ти, москаль, вже приїхав. Бо у людини стрес, що вона українською <laughs> заговорила такі, а ви ще й виправляєте. А я подумала, я була здивована, що навіть Фаріон мовних інвалідів пожаліла. Я думаю, угу. Ну, Магріцька б не пожаліла, я думаю. Ну, треба її запитати, ну, думаю, сказала, треба працювати над культурною мовленням. Всім. <laughs> Ну, так. І виправила б вас. Так ось, я подумала, ну, я була здивована, бо я, коли швидко намагаюсь говорити на відео, потім я чую русизми. Так. Буває, що я, чесно кажу, я не знаю, як це слово. От, наприклад, єнот, ракун, мені треба подивитись. І ще деякі назви. Але мені завжди приємно, що мене виправляють. Навіть якщо людину це дратує, що я таке кажу, мене дратує, от коли я це чую, дратує так само. Наприклад, поспівать, поспівать, а мені людина, я думаю, що роздратовано пише, та достигати. От я запам'ятала на все життя. Кожен раз, коли мені треба використовувати це слово, то я дякую цій людині. Хоч людина, ну, я її обурила цим, роздратувала, неприємно їй було написати це. Бо людина мене безкоштовно навчила. І я думаю, що якщо не вчитися і просто казати постійно «останівка» і поспіває, то що це? Це буде не українська мова, як якийсь кошмар. От я отак от думаю. І потім я подумала, що якщо б мене англійською так виправляли, не просто слухали, а я можу закінчення не сказати, потім подумати, щось не так використати, теж швидко говорю, ну, гірше, звичайно, ніж українською, на жаль. Хотілося б і рівень української, англійської підвищити.
І мене ніхто не виправляє. Наприклад, я казала upstairs, upstairs. А мені кажуть upstairs. Один єдиний раз мене виправили. Ну, вона не виправила, а, upstairs, отак сказала мені. Вона, до речі, коли я почала працювати, не любила українців, казала: "Ой, Ukraine lots of troubles". <laughs> А зараз це нормально. І вона мене от виправила. І що ще? І вже я забула. Тобто я вдячна їй за це. І от якщо б вони були такі, не такі вічливі і робили безкоштовно, як наш народ, який навчить тебе дуже швидко виправляючи, то це просто супер. Це сила нашого народу, бо коли вас виправляють, це вчить просто. Безкоштовно люди витрачають свій час на те, щоб мене навчити. Я вам дякую за це. І отак от у нас не тільки мові, у нас навчать тебе усьому. Інколи це, ну, не треба такому вчити, коли це особистого стосується, бо там, ну, це складно, ви можете не розуміти всі картини. Але позитивний момент, що простих речей не пропадеш з нашими людьми. Отак, це наша сильна риса. І зараз буду обурюватися 30 хвилин. Втікайте. <laughs> Чи побачите, яка я ще раз. Так, людина є складна і, ну, мені здається, звичайно, що я виправдовую себе, що я принципова. Але, ну, чіпляюся, я чіпляюсь до людей і в інтернеті, зокрема. А чого чіпляюся? Ну, не то, що я чіпляюся, ходжу там по непринципових якихось <laughs> каналах, ну, тобто, якщо людина там пече млинці, а я їй ні, не так, ні, я не так чіпляюся. Я чіпляюся, коли я прийшла на україномовний канал, розслабилася, це мене дурить все життя, бо ви знаєте, з якого я регіону, я думаю, як українською мовою, то вже, ну, і наші. І перше я була вражена в 2006 чи 2005. Я скажу, що не всі, хто розмовляє українською, є нашими. Я була вражена від цього. А так я взагалі отак от відчувала. Українською говорить, ну і все, наша людина. Ну, звичайно, що це смішно тим людям, які в україномовному середовищі живуть. Бо це, ну, <laughs> дуже дитяча, неуважна, дурнувата позиція. А позбавитися від цієї позиції от я не можу. Я розслабляюся, тільки я українську чую мову. І відчуваю серед своїх, бо, ну, звичайно, що таке було жити в Луганську з такою позицією, як я. Я не хочу нікого посварити, ну це ж просто бійка протягом життя.
І от я зайшла на україномовний канал, він з Канади, громадянин Канади, і перші два відео мені здалися, ну, досить розумними, бо він розповів, як всіх <laughs> відправ... якщо вони не будуть інтегруватися, працювати, отримувати документи, то всіх відправлять, він каже, додому. І механізми в другому відео. Я про це говорила. І я подумала, ну так, і це корисно, щоб всі, хто хоче, кому треба там лишитися. Я не хочу, щоб всі з України поїхали. Але, вибачте, свісті Савка, ти дурніше, я теж не можу сказати, бо якщо людині нема куди повертатися, то треба про це замислитися. І, ну, я вважаю себе українським націоналістом. Тобто, я вважаю, що українська держава – це важливо, але є таке от поняття, така дефініція, як українська нація і спорідненість української нації. І це може бути не тільки в межах України. Тобто я би хотіла, щоб ви лишилися живі, ситі і здорові. Як би я там що не казала, не обурювалась там якимось вашим словам, але насправді це так. Мені здається, що от всі українці <laughs> зацікавлені, якщо подумати в цьому, в нашому виживанні фізичному. Ну, за межами, так за межами. Ну, не всі можуть бути героями, правда? Ну, хто залишається, звичайно, героєм. Ну, і думати, як допомогти. Так, до чого це я? До того, що він записав відео, ця людина. Мене дуже здивувало, я читаю коментарі завжди, що йому писали, що, ну, ви не любите українців, ви розповідаєте про майданутих. Хто про майданутих? Мені те думаю, угу, це Луганськ, донбасяни. Ну вони ж українською не говорять. Ну, Луганськ не говорить, а села в Луганську говорять, ну, суржик, ну, все одно українська. А тут, думаю, може, людина щось плутає в коментарях, може, це був інший блогер. Він каже, спочатку я 9 років у Канаді, громадянин Канади. Далі він записує відео про те, хто такі українці, він дає визначення поняттю, що українці – ті, хто живуть в Україні. Недолуге поняття. І розповідає історію, ну, потім він принижує, ну, я не знаю, скільки хвилин українців. Потім він каже, що розповідає історію таку українською мовою, що йому подзвонила жіночка, яка вся тремтіла, плакала, знаходячись в аеропорту в Торонто, кричала: "Допоможіть мене, рятуйте", <laughs> паморочилась їй в голові. І він приїхав до неї і запитав, що з нею. Вона сказала: "Я з Донецька, була весь час жила в ДНР я, а потім вирішила скористатися Україною паспортом і поїхала до Канади. Приїжджаю запитати у волонтерів, а вони кажуть: говори українською". От яка сволота, кажуть, говори українською, ці волонтери в Канаді. І потім він починає: це бики, це дикуни, це... Ну, тобто він їх принижує і розповідає, що вона стільки пережила, бо тільки Донецьк пережив стільки, бо його бомбили 8 років, не то, що всі інші, а вони, і що, і от я шаленію, коли починають говорити від імені військових російськомовних. Я знаю таких троє, і з двома я спілкуюся українською мовою, бо вони перейшли на українську. І жодних проблем в них з цим нема. І хай військові, якщо ти не військовий, а живеш в Канаді, громадянин Канади, говорять за себе. Самі. Ну, тобто, було б цікаво, якщо б я говорила від білявок. От я почала б говорити від білявок, ви подумали б, що я божевільна, правда? Ну, тут так точно, ти ж не військовий, ну і все, не треба про це говорити. І це от кожен виправдовує свою мовну інвалідність цією проблемою. Він, до речі, погана в нього українська. І казати так сміливо, я говорю українською, ну я б на його місці не казала, бо йому хтось розповість, де він робить помилки в кожному слові. І я запитую, а мене дивує, а чого в неї викликала таку істеричну реакцію? Ну, я вже не кажу, що ви принижуєте людей україномовних. Потім я кажу, дивую, а чого в неї викликала таку реакцію російська, ну, те, що їй сказали, говори українською. Ну, от мені б сказали, говори англійською, і я б впала в істерику, плакала, билась би головою, подумала, що я хвора. Ну, це ненормальна реакція. Тобто вона вірить в цих бандеровців і просто скористалась паспортом України.
Сиділа, платила податки в Донецьку, так? Ну, так же і є. І хоч би вона, ну, мовчала, я б почитала, що він пише іншим людям на коментарі, а він їх принижує, що це ти живеш, ти жебрак, ти живеш на мої податки, там, їдь додому. Ну, тобто він принижує людей за те, що в них позиція говорити українською мовою. І я відразу йому кажу, що так, по-перше, я скажу, що я з Луганська, і це мені не заважає говорити українською. По-друге, ну, визначення є національності. І от, звичайно, коли я людям кажу, що є дефініція у вчених національності, то люди, багато людей будуть казати не тільки про національність, про якісь дефініції з психології, біології. Люди будуть казати, ми не довіряємо науці і книжкам, і всім вченим. Ні, ми не довіряємо. Тобто, ви вважаєте, шановні, що я повинна не довіряти вченим, а дефініцію визначає людина, звання професора отримує. Тобто, я повинна не довіряти вченим, а довіряти людині без освіти, яка верзе дурниці відверті. І хочу сказати, от якщо б я казала, заперечувала закон Ньютона, то що б ви подумали, що я просто розумніша за Ньютона і всіх фізиків? Чи ви подумали, що я просто дурепа неосвічена? Я думаю, що друге. І так само з національністю визначення, там, історичними якимись подіями, з психології дефініціями. Так само, наприклад, мій перший науковий керівник Третьяченка Вікторія Віталіївна, вона внесла, вона звання професора мала, і вона внесла дефініцію управлінської команди. Звичайно, її обґрунтувала у своїй книзі. І за це отримала звання професора. Тобто ви вважаєте себе розумнішим, ніж всі ці люди. І людина, яка думає, що вона найрозумніша, я не знаю. І так ось, що таке українська нація? Це не ті, хто живуть в Україні, чи поводяться, як він хоче. А українська нація – це всі, хто генетично має спорідненість і культурну. Тобто говорить українською мовою в культурному просторі. Я є частково полькою, але коли я запитала у ксьондза багато років тому, то він сказав, звичайно, тільки українка, бо нема культурної спорідненості. І це окей, це нормально. Всі нації так відчувають генетична і культурна спорідненість, мова. Ви не можете бути культурно споріднені, якщо ви не знаєте українську мову.
Не можете з нами бути однієї нації. Тобто ви відірвані від нації. І на це я отримала, звичайно, коментарі. Та ти, дикунка, та побудь в цивілізації, тобі треба пожити. Я кажу, ну така, я не знаю, Ірландія — це цивілізація чи ні, я 8 років тут. Чи тільки Канада? А чого Україна не цивілізація? Я от живу в цивілізації, а ти поживи у цивілізації, бо єдина цивілізація – це Канада. Де ти там живеш, це не означає нічого, ти просто нічого не розумієш. Бо єдина в світі людина, він мені написав, курва, це він, хто розуміє, як треба жити. І от, вибачте, там його там оці зібралися, які пишуть, що це все через нас, майданутих. А я кажу, якщо ви громадянин Канади, то ви не маєте права писати про Майдан. Це не ваш, це внутрішня справа України. Я ніколи не мав громадянства України. А звідки ти? Хто ти такий? Я ніколи не мав громадянства України вже. Отак от. І я буду говорити, бо ви жебракуєте по світу, а я сплачую податки. Ні, це ти дикун, я хочу сказати. Ти не можеш говорити. Ти можеш говорити своєю країною, якій ти платиш податки, що твої податки як використовують. Але ти не можеш втручатися в внутрішні справи країни, якої ти не є громадянином. І це дикунство, невігластво просто, погане виховання і хамство публічне. І от я дивуюся від того, що його там дивляться і ставлять йому лайки, і всі набігли на мене писати, які ми майданути, і через нас, через те, що ми вивчили, курва, українську мову, на нас напала Росія, і через наші майдани на нас напала Росія. А не через те, що скільки-то там відсотків в Україні просто не хотіли інтегруватися в Україну. Я пишу, кажу, а в Ірландії, ви уявляєте, от ніхто, от якщо російською говорити, вони не розуміють. Ну, не то, що ніхто, ну, не розуміють ірландці. Переважно, а що, українською в лоба себе так от стукає, смайлики, українською там розуміють? Ну, я, між іншим, хочу сказати, що вже так. І поляки українською розуміють більше, і зараз ще й українці. Тобто українську тут ліпше використовувати. Так, все, я понила, пообурювалась, кляті вороги. Дурять мене так от зайшов, подумав, що українець перед тобою, просто мову не довчив, а перед тобою ворог України.
Путін на нас напав, звичайно, напав через те, що він, ну, йому потрібна була, ну, привід він використав, що він російськомовних захищає, а в нього бажання було просто напасти, створити новий СРСР, увійти в історію. Але привід створили ті люди, які 33 роки не можуть вчити українську мову і реагують на «говори українською мовою» сльозами, тремтінням, істерикою. Її, може, в лікарню треба було покласти, в божевільню, після того, що вона так реагує. А, між іншим, я, певно, не буду допомагати людям, якщо вони будуть звертатися, українці, до мене російською. Для себе я таке вирішила. Тобто я маю право на це, тобто допомагати тим людям, які зі мною споріднені в культурному просторі одному. А біс знає, хто це, не буду. <laughs> Так. Дякую вам, що послухали мене, якщо послухали. Не буде жодної ковбаси сьогодні, бо, ну що, і так 20 хвилин. Хорошого вам вечора, ночі, не знаю, коли ви мене дивитесь. Ставлю вночі.